Кішки – найпопулярніші домашні тварини, яких люблять за їхні милі грайливі характери. Для декого кіт – не просто муркотливий друг, а й уособлення високого статусу. Такі люди готові віддати чималу суму грошей за те, щоб купити престижну породу котів. Друзі, вітаю вас на каналі Цікаво.ІnfoUA. Сьогодні представляю вашій увазі породу котів, яку вважають найдорожчою в світі. Ашера – найдорожча порода кішок, названа на честь богині Астарти і виведена в Каліфорнії у дві тисячі шостому році на основі генів африканського сервала, азіатської леопардової кішки і домашньої кішки. Її довжина може сягати до одного метра, а вага – до чотирнадцяти кілограмів. Ашеру вважають найдорожчою кішкою в світі і за неї готові заплатити до ста двадцяти п'яти тисяч доларів. За їх потомством шикувалися черги мільйонерів і мільярдерів. Але заводчик котів породи савана Кріс Ширк упізнав у фотографіях Ашери своїх кішок, після чого було проведено розслідування, в ході якого підтверджено заявлену Крісом інформацію. Ця кішка стала не тільки найдорожчою, але і найскандальнішою серед фелінологів, тому що такої породи, як з'ясувалося, не існує, а вона є лише різновидом саван. На цьому у мене все. Дякую, що були з нами. Чекаю на ваші вподобайки. Буду рада вашій підписці на канал. До зустрічі у наступному відео.